Сьогодні незламний Харків. Побували на нашій спортивній базі «Уніфект», коли з перших днів війни розбомбили наш фехтувальний зал, де народжувалось, тренувалось і виховувались чемпіони світу, чемпіони Європи, призери і учасники Олімпійських ігор. На жаль, його з перших днів війни розбомбили, але зараз вже щось реконструювали і, і ми побачили, як наші діти тренуються. Була зустріч сьогодні з головою військової адміністрації Олегом Васильовичем Синєгубовим. І дуже було приємно, що в такі складні часи, коли йде війна і поруч з Росією кожного дня обстрілюється Харківська область і місто Харків, ми більше години спілкувалися про розвиток фізичної культури та спорту, про спорт вищих досягнень, про підготовку наших спортсменів до Олімпійських ігор. Ви уявляєте, йде війна, а ми думаємо про те, і голова військової адміністрації разом зі своєю командою, із нашим головою відділення Олімпійського комітету в Харкові Здебою Валерієм Івановичем, ми спілкувалися щодо того, як розвивати спорт, як зберегти дитячі юнацькі спортивні школи, як готувати вже сьогодні про розбудову спортивної інфраструктури, тому що ми думаємо про майбутній день. І наостанок вже заїхав в Центр спортивної медицини, де зараз відкритий він, в цьому закладі, в обласної клінічній травматології лікарні міста Харкова, поспілкувалися про диспансеризацію спортсменів, про диспансеризацію і проходження відновлення спортсменів, що зробити, як покращити роботу, що потрібно вже зараз думати про що, як спортсменам готуватися і проходити реабілітацію і перевірку, тому що нам потрібно розуміти, що спорт вищих досягнень – це щоб спортсмени не тільки перемагали, а щоб ми думали, як їх потім відновлювати. Ну і звісно ж, я хочу сказати, що допоки йде війна, не місце росіянам і білорусам на міжнародній арені. І ми будемо відстоювати інтереси тільки нашої збірної України, тільки нашої України. Дякую.